Непублічна сценаристка 95-го кварталу в минулому тепер може впливати на рішення світових лідерів. Так можна описати першу леді Олену Зеленську, яка за версією журналу «Тайм» входить до списку 100 найвпливовіших людей 2023 року. Олена Кияшко народилася у 1978 році у Кривому Розі. Навчалась у місцевій гімназії, згодом вступила на будівельний факультет Криворізького національного університету та отримала диплом архітектора з відзнакою. І хоча з майбутнім чоловіком Володимиром Зеленським вона навчалася в паралельних класах однієї школи, знайомі вони не були. Доленосна зустріч трапилася випадково вже після випуску зі школи, коли обоє були студентами і навчались в різних інститутах. Відтоді й розпочався старт кар'єри чинного президента Володимира Зеленського, а поруч із ним завжди була Олена, яка спочатку допомагала йому придумувати мініатюри для студентських виступів у КВН. Побралася пара вже у 2003 році, а потім Олена стала не лише обраницею і матір'ю двох дітей, а й сценаристкою команди «Квартал 95». У 2009 році на телебаченні вийшов фільм-мюзикл «Як козаки», в числі сценаристів якого значилася і Олена Зеленська. Вона писала для «Вечірнього кварталу» та проекту «Жіночий квартал», але аж зовсім не була публічною особою. Вона зрідка з'являлася на вечірках, не давала інтерв'ю і не знімалася для глянцевих журналів. Олена завжди працювала за кадром. Та усе змінилося під час президентських виборів у 2019 році. Хотіла чи ні, на публіку довелося вийти. А від початку повномасштабної війни Олена Зеленська зовсім вийшла з тіні чоловіка-президента. Вона стала обличчям українського народу та потужною фігурою на міжнародній арені, хоча ніколи не хотіла бути в центрі уваги і, як вона сама каже, їй подобалося завжди залишатися за кадром. Перша гучна поява Олени Зеленської на публіці від початку повномасштабної війни сталася наприкінці травня 2022 року. Перша леді звернулася до Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я, аби запустити національну програму психічного здоров'я і психосоціальної підтримки спільно з ВООЗ.
Розв'язана Росією війна показала жахи, яких ми не могли уявити. ВОЗ покликана захищати найголовніші права людини – на життя та здоров'я. Зараз вони обидва порушені в Україні. Ніхто з українців, ані дорослий, ані дитина, не може бути певним, що прокинеться завтра, що ракета не прилетить у його дім. Лікар не може бути певен, чи не розбомблять його швидку дорогою до пацієнта.
Сьогодні тут міністри охорони здоров'я різних країн. Це особливо важливо тому, що життя та здоров'я українців ми тепер не можемо забезпечити лише своїми силами. І ваші країни приходять нам на допомогу. Тож іще одне завдання, яке вже постало перед нами, це битва за ментальне здоров'я наших людей.
Вже тут можна помітити перші зміни Олени Зеленської. Раніше життєрадісна перша леді трохи схудла за час війни і стала менше посміхатися. Ба більше, змінився і стиль одягу. Яскраві образи у гардеробі Зеленської замінили стримані костюми, переважно темних кольорів. Відмовилася перша леді і від яскравого макіяжу. Зараз вона обмежується доглядовою косметикою, легким тоном. Це вже інша людина. Так про Олену Зеленську відгукується її подруга, зірка кварталу 95 Олена Кравець.
Витонченість, мудрість, внутрішній спокій. Вона глибша, ніж здається, іноді, можливо, при спілкуванні набагато. Погляд той самий, така зваженість у думках, у словах, така стриманість ділова. Це все вона. Але та потужність, з якою вона промовляє важливі слова, і та енергія, яку вона транслює, ну це вже інша історія. Це вже інша людина.
Тепер життя за кадром перетворилося на голос, крик усіх українців на міжнародній арені. Її зустрічають з оваціями.
Для нас велика честь привітати сьогодні першу леді України Олену Зеленську, яка прибула сюди з епіцентру війни. Пані перша леді, я хочу представити вам членів Конгресу США. Вони палко підтримують український народ та дуже шанують провід вашого чоловіка. Члени Конгресу, для мене велика честь і привілей представити вам першу леді України Олену Зеленську. Слава Україні!
Оваціями і проводжають. Так найбільший резонанс викликала промова першої леді у Конгресі США у липні 2022 року. Олена Зеленська стала першою дружиною іноземного лідера, яка виступила перед конгресменами.
Це дійсно важливо для мене і для моєї країни. І сьогодні я хочу звернутися до вас як до політиків і представників партій, а також як до мам і тат, бабусь та дідусів, доньок та синів. Хочу звернутися до вас не як перша леді, а як донька і як мама. Це дівчинка Ліза. Я познайомилася з нею перед Різдвом, коли ми готували привітання для дітей. І я запам'ятала її саме такою веселою, грайливою, маленькою бешкетницею.
А це відео інше зробила мама Лізи, її звати Ірина, коли вона вела дівчинку на заняття. «Куди ми йдемо, зайчику?» – питає мама. І донька називає ім'я улюбленого вчителя. Лізі було всього 4 роки. Її вже немає. Ось фото візочка. 14 липня Ліза була вбита російським ракетним ударом по нашому місту в центрі України, місту Вінниця. 25 загиблих, 200 людей поранено. Мама Лізи у важкому стані, кілька днів їй не казали, що донька загинула. Не знала, як сказати. І ось це «Куди ми йдемо» звучить у мене в ухах уже протягом 6 днів. Цього хлопчика звати Андрій, на щастя, він живий. І він зараз в Німеччині. Йому 3 роки. Днями був його день народження, 7 липня, 8 липня. Ви запитаєте, що він робить в Німеччині? Він там навчається. Навчається користуватися протезами. 3-річний хлопчик. Російський літак скинув бомбу на будинок, в якому ночувала родина Андрія. Він там був з батьками і сестричкою Анею. І скільки таких дітей в Україні? Скільки ще родин, які можуть бути зруйновані цією війною? Це такі голодні ігри Росії, полювання на мирних людей в мирних містах України. Я зараз прошу річ, яку я б ніколи не хотіла просити. Я прошу у вас зброю. Зброю не для того, щоб нести війну на чужу землю, а щоб захистити свій дім і право прокидатися у ньому живими.
І вона стала першою, яка розповідала не про свої проєкти, а просила у світових лідерів зброю для захисту українців. А говорить Олена Зеленська не мовою офіційних заяв, а простою, людською. Після промови політики стоячи довго аплодували, а демократ Білл Паскрел навіть накинув на плечі український прапор.
У мене є можливість розповідати їм про Україну не політичною мовою, не мовою заяв, а мовою звичайних людей, розповідати їм наші історії, і це їх дуже сильно цікавить.
Згодом Олена Зеленська зізналася, підготуватися до цього виступу допомагав чоловік.
І, а вже ж я дуже боялася і переживала, тобто дійсно це величезна відповідальність. Я не фаховий дипломат. І розуміння ситуації, тільки розуміння ситуації не дає тобі можливості досягнути мети. А мета була, потрібно було ще раз їх об'єднати навколо України. І тому, а вже ж, президент працював зі мною перед виїздом, ми разом Розробляли концепцію мого виступу, разом думали, якими словами і яким чином я маю донести нашу думку до конгресменів. Мені здається, що вдалося. Сказати, що це був крок за зону комфорту, це нічого не сказати, але ми вже всі давно не маємо думати про комфорт і про ці зони. Ми з них вийшли всі разом. І тут так страшно, але коли ти вже зробив цей крок, наприклад, на подіум Конгресу, далі страх зникає.
Тепер Олена Зеленська регулярно і впевнено звертається до світу то на міжнародних конференціях, то на зустрічах, то на безпекових форумах, то на самітах. Своє бажання бути за кадром довелося забути. Час інший.
Що я казала, що я не дуже люблю публічних виступів, це не має зараз значення. Я зрозуміла, що я можу об'єднати, скласти цей пазл тих, хто хоче допомогти, і тих, кому потрібна допомога. Мені здається, що просто говорити, просто виступати на міжнародних майданчиках недостатньо для першої леді.
Do you see yourself as a sort of trailblazer in trying to maybe rethink the role of a presidential partner?
Моє особисте ставлення до позиції дружини президента або чоловіка президента таке, що ми не можемо більше виконувати тільки оздоблювальну функцію. Ми не можемо просто стояти красиво поруч з главою держави. Ми можемо набагато більше, і ми робимо набагато більше. І я побачила, який відгук це має в нашій ком'юніті.
Окрім виступів, Олена Зеленська впроваджує в життя й соціальні проєкти. До початку повномасштабного вторгнення було три основних напрямки роботи – покращення шкільного харчування, культурна дипломатія та створення рівних можливостей для українців. Тепер же це опіка постраждалими від війни дітьми та програма «Ти як?» про ментальне здоров'я українців. На цю тему цьогоріч зібрався й третій саміт перших леді та джентльменів.
Тому ми збираємо цьогоріч рекордну кількість перших леді та джентльменів в різних форматах, онлайн та фізично, а також рекордну кількість експертів. Кожен п'ятий українець буде мати в такому формулюванні, кожен п'ятий українець буде відчувати на своєму психічному здоров'ї наслідки війни. А за підрахунками Міністерства охорони здоров'я України, ми будемо всі відчувати наслідки навіть після закінчення гарячої фази війни 5, 7, 10 років.
Та не оминають першу леді скандальні обговорення. Після 24 лютого Зеленська привернула увагу світової преси. Перша леді України була обличчям легендарних журналів Saturday Time, Corriere della Sera і багато інших. Та найбільше обговорень викликало її фото для американського Vogue, яке зробила культова фотографиня Енні Лейбовіц. Критики накинулися на Зеленську через нібито не жіночу позу на світлині. Але найцікавіше почалося далі. Українці і не тільки запустили у мережі масштабний флешмоб «Sight Like Girl» на підтримку першої леді. Це був крик як простих українців, так і знаменитостей. Таке активне життя не могло не накласти відбиток на родині президента. Перші 2 місяці війни родина не бачилася й зовсім. Була заборонена користування гаджетами, а спілкування із президентом відбувалося за спецлініями.
Ну, о 4:00 ранку зазвичай ми, ну, я каву не готуємо. Зазвичай це так. І, ну,
Я пам'ятаю, що я прокинулася від дивних звуків за вікном, як усі, мабуть. Темно, була ж майже ніч тоді, і я дивлюся, що Володимира поруч немає. Я пішла до сусідньої кімнати, знайшла його, він вже був одягнений в костюмі, але без краватки. Ну, вже ж я зрозуміла, що запитала, що відбувається, він сказав, тільки почалося. Ну, емоції не можна передати, тому що тут і жах, і заціпеніння. І він оце мені сказав і пішов.
Через понад 2 місяці родина воз'єдналася. Втім, це все одно не так, як було до війни чи до президентства. Але тепер вони разом відвідують офіційні зустрічі за кордоном та приймають гостей в Україні. Разом дають інтерв'ю. Під час одного з них Олена Зеленська запевнила, попри те, що в минулому була сценаристкою проєктів чоловіка, тепер до його текстів не торкається.
Я пам'ятаю, Олена казала, що спічрайтером президента я, напевно, не стану, але редагувати тексти можу. Так от хочу спитати, ви редагуєте їх?
Ні, не редагую, і мені здається, вже це мені не під силу було б, тому що їхня робота вже сягнула таких великих розмірів. Я б, можливо, і фізично не встигла б це відредагувати. І мені, в принципі, і не хочеться вже цього робити. Мені здається, що все краще і краще. Ми можемо сперечатися з якихось літературних речей.
можемо і повинні.
Мені іноді замало якихось прийомів, а іноді забагато, навпаки.
Сперечаєтесь? Так. Трішки, так.
Мені здається, з прийомами там якраз все добре.
Тоді забагато. <laughs> Можна було цю метафору тут не використовувати. Занадто багато прикладів. Можна було 3 поставити, а не 7.
Дуже довго. Зупинись. Ну, але це вже постфактум, ми просто обговорюємо те, що вже відбулося.
І навіть нічого не радить у політичних питаннях.
Ну, я вважаю, що це зовсім не етично давати поради президентові. Я його дружина, а не його політичний радник тощо. І ми такі речі, чесно кажучи, в родині намагаємося не обговорювати. Тобто ми можемо поговорити на будь-які теми, але порад він мене не питає, а навіть якщо я її дам, то не впевнена, що він її використає. У нас величезна прірва між експертністю моєю і його. Я навіть не думаю, що якусь пораду можу йому дати. Суто людські поради, а вже ж як дружина чоловікові, якщо він <laughs> питається, то я йому залюбки надаю.
За родиною президента завжди пильно стежать. Гумор Зеленський точно не втратив, попри війну. Так хітом стало інтерв'ю подружжя, коли Володимир заявив, що дружина не готує йому сніданків.
Сила нас утримує разом?
No. No, not together, not together. It means how we help each other.
Yes, and what strength do you get from each other?
What I have from you and what you have from me.
Yes.
Yes. I know what you have from me.
Exactly. You know.
Yeah.
Of course you know.
If I can.
Start this.
That is my love and that is my best friend. So that is my energy. I wanted to answer your question at the very beginning when Olena told you like she prepared breakfast for the children in the morning and prepare clothes and etc. And what I wanted to tell you that, but I have no such possibility. So nobody gives me breakfast <laughs> in the morning.
Але з гумором і українці. Так люди відразу переробили відео на свій лад.
I have no such possibility. So nobody gives me breakfast <laughs> in the morning. I mean that it's such difficult period.
Because you're living apart.
Yeah.
Та курйози стаються під час офіційних зустрічей. Українці підозрюють, пані Олена, напевно, й дещо ревнива.
What the fuck?
Mr. Lover, Lover, I'm Mr. Lover, Lover, woo! Mr. Lover, Lover, sexy on the cover. She call me Mr. Bombastic, send me fantastic, touching on me back, she says I'm Mr. Ro.
В одному з інтерв'ю Олена Зеленська зізналась, нині чекає, коли зможе без охорони та підвищеної безпеки просто побути на самоті. А щоб це стало можливим, разом з українцями чекає на такі заповітні слова від чоловіка та президента України.
Ми всі одразу зрозуміли, що в принципі життя змінилося назавжди. І от тепер я живу тим, коли він мені нарешті скаже, ну все, скінчилося.
Цього всі чекають.
Перемога, да. Я вважаю, що, можливо, це я буду не першою, кому він це скаже, тому що він завжди зараз на роботі. Але разом з іншими хочу почути це хоча б по телебаченню. Скажеш?
Впевнений в цьому.
А поки вся Україна чекає на такі слова, ставте вподобайки під цим відео, коментуйте, поширюйте і не забувайте донатити. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!